Всім привіт! Покажу вам, що я сьогодні приготую на обід. Це будуть гнізда з фаршем. Сходила в А Т Б, купила ось такі макарони у вигляді гніздечок. Курячий фарш. Я полюбляю, щоб цибулька була нарізана шматочками. Можна перемолоти на м'ясорубку. Курячий фарш, яйце, сіль, перець і я додаю ще сухий часник. Мені так більше подобається смак. Гарненько все з'єднуємо, перемішуємо і робимо зажарочку тим часом. Зажарочку, засмажечку, як вам подобається, так і називайте. Ми називаємо зажарка. Обсмажуємо цибульку, трішки зарум'яниться і додам натерту на мілкій терці моркву. Я вже все підготувала, фарш замішала, взяла сковорідку, в сковорідку відправила макарони, мої майбутні гніздечка. Зараз буду, буду наповнювати фаршем свої гніздечка. Окремо я їх як котлетки не ліплю, я просто беру виделочку і накладаю багатенько-багатенько фаршу в кожне гніздечко. Так смачніше. Тут все готово. Смажимо далі. Далі додам томатну пасту та сметану. Томатну пасту додаю. Вона солодкувата, не кисла, тому додаю цілий пакетик. Мені дуже подобається її смак. Купую в А Т Б. Та додаю домашню сметану. І трішечки водички. Я вже ввімкнула чайник, шумить. Будемо заливати зараз наші макарончики.
Також додаю сюди відразу багатенько солі, так як в іншій сковорідці ми не зможемо перемішати. Сухий часничок я додаю, тому що нам так подобається. Та паприку. Це солодка паприка, я сама її готую з домашнього перцю. Дуже ароматна і смачна. Все перемішуємо, чекаємо, поки закипить чайник, і заливаємо все. Все, чайник закипів. Висипаємо цю всю смакоту в наші макарончики, наші гніздечка. Ще трішки терпіння і буде дуже-дуже смачно. Розподіляємо по всіх гніздечках і заливаємо водичкою. Вмикаю плиту на найменшу температуру. Потрібно готувати приблизно півгодинки на маленькому вогні. Ось скільки водички я наливаю, майже дістало до верху гніздечок. Накриваю кришкою і на мінімальній температурі півгодинки можна навіть не заглядувати. Кришку не знімаємо. Пройшло тридцять хвилин. Я взяла виделочкою, витягнула одну тут макарошку, спробувала, вона мені ще була трішечки твердувата, тому в цілому сорок хвилин я їх тримала. Далі потрібно або натерти сир зверху, який у вас є, або я ось купила собі такий, отакими шматочками сир, я його дістаю просто і розкладаю зверху. Все, накриваю кришечкою і ще хвилин п'ять тримаю ось так. З трьох положень я готувала на півтора. Всі ці сорок хвилин. І ще п'ять хвилин з сиром.
Гніздечка наші готові. Дістаємо. Я вже все приготувала, ще приготувала нам салатик. Ось така смачна страва всього за годинку вашого часу. Нагадує чимось по смаку лазанью. Цікава подача, смачно, ароматно та дуже апетитно. Всім рекомендую!